Дорога церква, дорогі друзі, я рад вітати вас словами Ісуса Христа. Мир вам! Так, перед початком хочу зачитати два вірша із послання до римлян. Апостол Павел пише, і це дуже такі важливі міста для нас. Ми вже їх знаємо, чули, і вчора брат Міша про них читав, говорив. Я ще раз напомню. У восьмому розділі чотирнадцятий вірш. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. І ще одне місце, це у дев'ятому вірші. А коли хто не має Христового Духа, той не його. О, це дуже нам важливо пам'ятати, щоб ми завжди, ну, заботились про те, щоб Дух Святий був у нас. О, і що для цього потрібно, ми читаємо в Слові Божому. Да, присаджуйтесь. Ну, вже вчора нас було тут більше, і ми вже багато чули про Духа Святого, і брати розповідали нам, і вірші ми читали, і пісні слухали про Духа Святого. От, і, і так от все одно, от коли приходить цей день П'ятидесятниці, день Зішестя Святого Духа, да, якось я для себе от розумію, що я, ну, не так багато знаю про Духа Святого. І так от, коли розмишляєш про це, думаєш, ну дійсно, що в Біблії не так багато цих місць, де написано про нього. Хоча, ну, достатньо для того, щоб увірувати і все. Ну, як-то, по-перше, сам, ну, Дух Святий, він, його місія була прославити Ісуса Христа насамперед. Да? Коли ми читаємо, і брат Міша тільки що читав, що е, сам Ісус Христос сказав, що е, Він, Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Тобто, така місія Духа Святого більше про Ісуса Христа нам напомнити, на, про Його євангельський шлях, який ми повинні йти. От. І також саме це слово, воно дух, да, воно як-то, ну, для нас, ну, воно означає щось таке невидиме, для нас не дуже зрозуміле, да, ну, не, як, таке якесь воно незбагненне. Да, от недавно брат напоминав один, що це як вітер, да, якого ми бачимо, Коли листочки шевеляться, коли там хвилі на морі бувають бурхливі, бувають менші, да, коли він так ласкаво в жару сонячну, да, так от прикасається до нашого тіла, ми це все чувствуємо, о, і як би розуміємо, що це вітер, а потрогати його ми не можемо. Да? Так і саме і Дух Святий, ми не можемо зрозуміти. Але ми бачимо теж його дію в нас і, і на нас, і на людях. От. І в Слові Божому, в Божому плані спасіння Дух Святий, він відіграє такі функції, якщо так можна сказати, да, деякі. От. Коли ми, ну, саме перше, коли ми читаємо Біблію, вже з першої книги, з Буття, ми розуміємо, що ну, там написано в першому розділі, другий вірш: «Земля була непримітна і порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий носився над водою». Це, це нам вже вказує на те, що Дух Святий, він, ну, активно приймав участь у тому, в створенні цього світу, да, Всесвіту. От. І далі, в другому розділі вже ми читаємо, що Дух Святий, він вдихнув у перших людей життя. От. Таким чином ми розуміємо, що він допомагав створювати і цю планету, нашу Земля, і через нього все творіння набуло життя. От. І ще одна функція теж Святого Духа, вона пов'язана з ізраїльським народом. От. Ми знаємо, що цей народ, він був, ну, не завжди слухняним Богу, не завжди був покірним Богові. От, і дуже часто Бог їх за це, ну, наказував, да, і були такі моменти, коли Бог навіть хотів істребити цей народ. Колись він підійшов до Мойсея і каже, що я знищу цей народ, а від тебе создам новий народ, який буде любити мене, буде поклонятися мені. Но Бог, ну це на Мойсей був такий заступник, який, ну, ходатайствував за цей народ, щоб його не погубили. От. І, ну, це так Дух Святий теж таку роботу робив, він беріг цей народ. От. І через пророка Єзекіїля Бог сказав: «І вкладу у вас дух мій, і оживете». От. І ми бачимо до цього дня, що Ізраїль ще є і стоїть, і в, те, і в той час, коли завдяки Духу Святому Ізраїль не зник, і у світ народився, прийшов в світ Ісус Христос Спаситель. От, через від цього народу.
О, і це диво Боговтілення, воно теж було можливе завдяки Духу Святому, бо ангел Господній, коли прийшов на землю до Діви Марії, от, і ми читаємо у Євангелії від Луки в першому розділі: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе, тому і народжене святе назветься Сином Божим». Це було раніше, от в ізраїльському народі, ми бачимо, що він встановив цей народ, і він до цього часу є. От. Хоч і не всі вони покірні, як і в нашій країні, ну, це вже другий вопрос. Сьогодні теж важливе значення завдання Святого Духа – це давати народження зверху, згори, тим людям, які вірять в Ісуса Христа як особистого Спасителя. Про це ми теж сам Господь сказав: хто не родиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Ми теж це добре знаємо і тому будемо теж дуже, ну, читати Слово Боже. От, це є вода живая, яка наповняє нас Словом, яке допомагає нам, ну, прийти до Бога і йти за Ним. От. Тобто, ну, зрозуміло, що без Духа Божого ми не зможемо війти в Царство Боже. От. І ще одна важлива мета Святого Духа – це оживляти і наділяти силою Церкву Христову. Тож, це, ну, цей день, День П'ятидесятниці, це на учнів зійшов Дух Святий, як ми знаємо, да? От, були ці огняні язики. От, і в цей день ми вважаємо день народження церкви. О. І тепер от наповнені цим одним Духом Святим, який і досі діє тут на землі, в церкві, і над кожною людиною він трудиться. Просто є такі, що слухаються його, є такі, що непокірні йому, то вони терплять урон в своєму житті, свої, ну, переживання великі. От. А хто з Богом, в кому є цей Дух Святий, як ми читали на початку, от, то ми втішаємося в ньому. Вчора брати вже говорили, що він і втішає нас, і навчає, як нам правильно жити. О, є і труднощі в нашому житті, але з Божою допомогою, з силою Духа Святого ми преодоліваємо ці трудності і йдемо далі і славимо нашого Господа. От. І в цей день ми, в День Трійці, ми теж так урочисто засвідчуємо, що справа Святого Духа продовжується і донині.
То, що спочатку він творив, о, від, від початку світу і до цього дня, от він, його справа продовжується. І особливо в Церкві Божій, щоб хто ще не прийшов до Бога, то стреміться до того, щоб бути в Церкві Божій, бо тут особлива така забота Духа Святого – це про церкву. О, а других людей він просто побуждає, щоб прийшли з покаянням до Ісуса Христа, щоб прийняли як особисто Спасителя. І за ці дії Святого Духа, за, за це свято ми прославимо триєдиного нашого Бога, поклонимося Йому в дусі та істині. От. І ще наостанок ще хочу прочитати такий маленький віршик. Я його почув десь, і він мені дуже ну, сподобався, де говориться, що ми ну, не тільки на цьому місці, на цьому святому місці, в собранні, що ми прославляли його, а на, на кожну мить, на кожному місці, що ми пам'ятали Ісуса Христа і славили Його. Такий віршик є на російській мові. Дух Святый, Дух Святой пусть будет нашим Духом, не в собрании только, а везде, управляя нашим зрением, слухом, в отдыхе, в учении и труде, управляя нашим сердцем чутким, направляя к свету, чистоте, чтобы мысли все часы и минуты были святы, были во Христе. Вот так будемо заботитися, жити, щоб Дух Святий завжди був з нами і водив нас євангельським шляхом. Помолимося Богу слави. Амінь. Тобі за дар Духа Святого, який і навчає нас, і веде Твоїм євангельським шляхом. Поможи нам завжди бути покірними Йому, виконувати волю Твою, щоб нам був завжди відкритий вход в Царство Твоє Небесне. І поможи так жити свято, щоб не огорчати Тебе, но завжди радувати. Прибудь з нами у всі дні життя нашого, і за все Тобі хвала, честь і благодарність, любящий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.